Ще таку помітив одну особливість в мере... на просторах мережі інтернет, що часто різні блогери використовують такі прийоми, як ото чи ну, таке психологічний чи вплив, чи як воно назвати. На- над- надписи такі <laughs> роблять часто червоного кольору, і там е, такі характерні, як би назвати їх, слова, часто бувають однакового змісту на різних каналах, там, у яких багато підписників, там, типу такого, там, це кінець, там, е, все, все пропало, там, <laughs> типу, яка, ну, е, створюють у людей панічні настрої, такі невідомо з якою мет- ну, в принципі, або хайпують, або відпрацьовують чиїсь срібняки. Краще дивитися інших блогерів, позитивних.